Друзі, всіх вітаю! Сьогодні в нас нове надходження. Це Volkswagen B сім, колір темний графіт. Дуже прикольний він по кузову, ціленький, по Америці переднє праве крилишко. Безпека ціла, лонжерони цілі, усілки цілі. Машина без нюансів по кузову. Гарна гума, ес ешка, але все є. Камера заднього огляду, є люк по салончику. Чотири склопідйомника, підігріви електрорегулювання, електросидіння, авто світло, є підігріви сидінь, монітор. Машинка без чеків, все гарно працює. Шкіряний салон, лючок тут, електрозатемніння. В принципі, все є для комфортної їзди. І саме головне — це два і п'ять двигун. Пробігу в ньому двісті шістнадцять тисяч чесних кілометрів. Газ ніколи не стояв. Гарна тачка. Приїжджайте на огляд, на тест-драйв. Машинка без нюансів.